Цікаві факти про мозок маленької дитини. Мозок маленької дитини розвивається надзвичайно швидко, утворюючи нові зв'язки мільйони разів на день. У перші роки життя дитини активно формується сіра речовина, яка відповідає за обробку інформації. Також важливо зазначити, що емоційний розвиток і соціальне навчання визначаються уранці, впливаючи на подальше становлення особистості. У дітей до трьох років мозкова кора активно росте, але не утворює багато мієлінової речовини, що обгортає нейронні волокна і поліпшує передачу сигналів. Це якраз і пояснює, чому деякі навички, такі як мовлення, можуть розвиватися повільно. Також у дітей часто спостерігається синдром рухливого періоду сну, коли вони можуть рухатися частіше під час сну, що пов'язано з інтенсивним розвитком мозкових областей, відповідальних за рух саме тоді, коли дитинка спить. У перший рік життя мозок малюка подвоює свій об'єм, а кількість зв'язків між нейронами може досягати набагато більше, навіть піку, ніж в будь-який інший період. За перші місяці життя дитина вивчає світ навколо себе, а здатність до вивчення нового є в цей період найвищою. Також дослідження показують, що розвиток мозку у дітей залежить від ранньої стимуляції і взаємодії з довкіллям. Багаторазова позитивна взаємодія з батьками або з іншими дорогими для неї людьми може сприяти розвитку емоційного інтелектуального потенціалу малюка. З одного до шести років мозок дитини відзначається інтенсивним розвитком мовлення. В цей період вони навчаються висловлювати свої думки та потреби, а також розвивають соціальні навички через взаємодію з оточуючими. Важливо відзначити, що здатність саморегуляції, управління емоціями починає теж формуватися, і це може впливати на соціальну адаптацію. У цей період також активно розвивається моторика. Дитина навчається керувати своїм тілом і вміло використовує руки. У цей час мозок дитини дуже чутливий до зовнішніх впливів, тому різноманітні дослідження вказують на важливість саме сприятливого позитивного середовища для нормального розвитку головного мозку маленької дитини.